Внаслідок російського удару по Тернополю загинули щонайменше дев'ятеро осіб, ще є десятки постраждалих. Під завалами зруйнованої багатоповерхівки ще можуть знаходитися люди. Рятувальна операція триває, про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, протягом ночі росіяни випустили по Україні понад чотириста сімдесят ударних дронів та сорок вісім ракет різних типів. Найгірша ситуація наразі у Тернополі. Пряма мова. У Тернополі були влучання у житлові дев'ятиповерхівки, виникли пожежі. На жаль, є значні руйнування будинків і під завалами можуть бути люди. Усі необхідні служби працюють на місцях. Кожне життя намагаються врятувати. Станом на зараз відомо про десятки постраждалих і, на жаль, дев'ять людей загинуло, повідомив президент. Масованого удару також зазнав Харків, де поранені десятки людей, серед яких діти. Пошкоджено енергетичну, транспортну та цивільну інфраструктуру. Атаки зафіксовано також у Івано-Франківській області, на Львівщині, Донеччині, Київщині, Миколаївщині, Черкащині, Чернігівщині та Дніпропетровщині.